Привіт! А давайте сьогодні з вами поговоримо трошки про так званих конфліктних людей. Чому я говорю так званих? Тому що в чистому вигляді конфліктної людини не існує. Ну, на мій погляд, суб'єктивний. Ви знаєте, я завжди висловлюю свою суб'єктивну точку зору і завжди готова подискутувати з адекватними людьми про те. Так от особисто я вважаю, що не існує такого поняття конфліктна людина. А насправді це збірне поняття людей токсичних і людей сильних. Людей, які мають поняття про себе, вони знають про себе все, і вони вміють відстоювати свої кордони, свої права. Вони, ну, ми пізніше трошки докладніше поговоримо про це, да? От поки що я от особисто поділяю на людей токсичних і на людей сильних. Токсичні люди, ну, яскравішим прикладом такої конфліктної, токсичної людини є та сама асистентка стоматолога, про яку я розповідаю у відео. Я його викладала ось недавно. Сходіть, збігайте, подивіться, воно зайвим не буде, бо в цьому відео я не пліткую про якусь там конкретну людину, що на що воно вам нафіг нужне. Ні, я просто на прикладі цієї людини позначаю пунктики, тобто всіх токсичних людей, не тільки цієї асистентки. І що треба робити, як треба, ну, рятуватися від таких людей, особливо коли ви не маєте можливості уникнути з цією людиною контакту. Оце сижу я зараз, дивлюсь на оцю штукенцію. І знаєте, я частенько забуваю її зняти з крісла. І потім, коли передивляюсь відео і монтую його, кажу, блін, знову забула я оцю свою накидочку зняти. Коротше, зняла, бачите, тепер так, наче нема такого фонового шуму. Так от, оця асистентка, вона є прикладом токсичної людини, для якої конфлікт – це є умова її існування. Тобто їй же ж треба кудись виливати свою токсичність. І оце вона приходить на роботу і понесла конів. І вона там таке несе, що просто капець. Я не буду повторювати, бо я вже, як я сказала, є відео. І ті люди, які мої підписники, які вже його подивилися, ну слухать другий раз про цю людину якось вже не хочеться. Може бути трошки скучно тут сидіти і слухати це. Ті, хто не дивився, сходіть, подивіться, як я вже і сказала. Так от, конфлікт – це умова існування токсичної людини.
І є інша група людей, які я зазначила, це сильні люди. І для них конфлікта як такого не існує. Бо вони живуть тим, що відстоюють свої кордони і свої права, як і будь-яка сильна людина, яка вміє це робити, бо знає собі ціну, бо впевнена в собі і має високу самооцінку. Тобто адекватну. Я не кажу ті нарциси, там, психопати. До речі, жодний нарцис, аб'юзер ніколи, це ніколи не про високу самооцінку, це завжди про низьку самооцінку. Тож, коли у людини адекватна самооцінка, міцна самооцінка, і людина розумна, людина, яка займається саморозвитком, тож точно-точно знає, що можна, що не можна, і це і на побуті, і на роботі, і стосовно законів, то тоді не сама людина складає конфлікт як умову свого існування, а суспільство сприймає таку людину як конфліктну, хоча насправді ні. Зараз поясню чому. Тому що коли людина йде в соціум і вміє відстоювати свої права, відверто, прямо, одразу говорить: мені це не подобається, дякую, але мені це не підходить, ні, я вам навіть обіцяти цього не буду, я не буду цього робити, тобто, або буду робити, ні, я прийняла рішення зробити саме так. Дякую за вашу непрохану думку, але я зроблю так, як я вважаю за потрібним для себе, найкращим для мене чином. То коли такі відповіді отримує, наприклад, шеф, да, каже, вийди там у суботу попрацюй, там хтось захворів, да, там, розрахуємось потім. Людина каже, ні, я не можу вийти, тому що в мене вже є плани на суботу. То людина не впевнена в собі, людина, яка боїться, що ось, а мене візьмуть і звільнять, вона що, погодиться, да, а потім піде собі десь там буде сидіти в платочок, в хусточку плакати і жалітися на свого шефа, який він козел. А сильна людина одразу озвучить. І ви розумієте, шеф, <laughs> скоріш за все, коли почує отаку пряму, спокійну, відверту відповідь, він може сказати, ну добре, тоді знайду когось іншого. Це не обов'язково, що цю людину звільнять. І сильна людина, яка сама все про себе знає, в принципі, їй байдуже, якщо її звільнять, отак несправедливо. Людина сильна за таке місце триматись не буде. І керівництво це відчуває, знаєте, на такому хвильовому рівні, і тому цінує такого спеціаліста. Звичайно, що можуть і звільнити, бо це ще й від шефа залежить. Якщо шеф – це людина з низькою самооцінкою, це ота сама токсична людина, вона буде будувати конфлікти зі своїми підлеглими.
Звичайно, бо це, як я й сказала, є умова існування токсичних людей, це конфліктність, складати конфлікти. Отам вони і реалізуються. А сильна людина, нагадаю, це та людина, яка не складає конфлікти, яку сприймають як конфліктну, бо сильна людина вміє відстоювати свої права. Я тут зараз розкажу такий старенький-старенький анекдотець про таких людей, які вміють казати ні, що ходить, значить, там лев по лісу і каже, зустрічає лису, каже: так, лиса, значить, приходиш до мене в понеділок, у мене там буде якийсь сабантуйчик, нам треба тебе буде, ми тебе з'їмо. І лисиця така: боже, блін, ну що робить? Ну добре. А що робить? Куди ж дінешся? І так само лев зустрічає там ще когось, і то так само каже, що там приходь, ми тебе там, вовка, наприклад, да, там приходь, значить, у мене там у п'ятницю буде сабантуй, і ми будемо тебе їсти. І тут зустрічає він зайця, дивиться, такий маленький, наче так, ну ладно. Каже: чуєш, зайць, у мене там в неділю буде сабантуй, коротше, приходь, ми тебе будемо їсти. І заєць каже: у неділю? Ні, у неділю не можу, у мене вже плани є на неділю, так що я не можу прийти. На що лев каже: а, ну ладно, ні, так ні. Іноді дуже корисно <laughs> прям конкретно відмовляти людям. І це не значить, що ви конфліктна людина, це значить, що ви вмієте відстоювати свої права.
Потому что это же человек!
Я, наприклад, людина, яка вважаюсь у суспільстві конфліктною людиною, попри те, що я особисто себе не вважаю сильною людиною, отою самою сильною людиною, яка прям, ну, не вагаючись, конкретно, так чітко відстоює свої права, юридичні, соціальні, приватному житті. У мене є косяки, про які я розказую всіх, отам от моїх відео, які ви можете подивитися, дуже багато, да, про своє дитинство, про своїх токсичних батьків, про аб'юзивні стосунки з моїми обома чоловіками. І все це, звичайно, жахливе дитинство, все це впливало. Але я займаюся саморозвитком кожен день. Я собі спуску не даю. І це є ознака сильної людини. Коли людина займається саморозвитком з метою зберегти себе і свої особисті кордони, захистити оту свою маленьку дитинку, яка в нас живе завжди. Вона нікуди не зникає. Тож я вважаюсь людиною конфліктною, тому що на юридичному рівні, ось з останнього, мені фірма-орендатор, значить, чи орендодавець, це люди, у яких я знімаю приміщення для клініки. Вони мені відправили, значить, частину нашого контракту, де, як я їх і попросила, бо є такий у нас дуже таке питаннячко, яке треба вирішувати, а вони все затягують, бо це бюрократія. І вони мені надіслали такий кусочок, де йдеться про нашу домовленість, але вона абсолютно не стосується тої проблеми, яку ми вирішуємо. І я їм відповідаю, що те, що ви мені показуєте, це не є доказом того, про що ми з вами зараз говоримо, і ми маємо дійти згоди. І я знаю, що це шведська організація, і там в більшості працюють шведи. Вони не звикли до такого, щоб там просто пересічні громадяни розмовляли з ними такою конкретною юридичною мовою. Для них це незвичайно. Взагалі шведи – це люди, які скоріше змовчать і нічого не скажуть, чим вони будуть дискутувати. У Швеції це прямо дуже-дуже не окей, коли ти починаєш дискутувати і вести довгі-довгі діалоги. Тобто, коли ти, ну що ти гамуйся вже, ну що ти такий конфліктний? Оце така у Швеції історія. А я людина, яка буде доводити до останнього пункту. Ну, хтось може сказати, ну така душнувата я людина. Тому що я відстоюю свої межі. Ви знаєте, у мене є ось досвід, що я вже третій рік дискутую стосовно одного і того самого, і нарешті вони здалися і вирішили зробити так, як я дискутувала і доводила, що я права, і оце повинно бути отак. І ось я отримала рішення, що вони таки вирішили, ну я вже їх просто вимотала. Але тепер вони вважають мене дуже неприємною, otrevlig person. En otrevlig, otrolig otrevlig person. І я в них таку тепер репутацію маю такої душної людини, яка така от неприємна, яка от вимагає, там відстоює свої права, замість того, щоб оце вже вгомониться вже і прийняти факт, як є. І ви розумієте, тут не я шукаю конфлікту, а я відстоюю свої права, і люди, які є учасниками цього процесу, дають мені такий шаблончик, знаєте, навішують на мене бірочку otrevlig, тільки тому, що я не здалася, тому що я їм не сказала.
Да? Ну ладно, тоді піду вже я.
Ні, якщо я маю право, а мені відмовляють в тому, то я буду витрачати свій час на те, щоб писати довгі листи, залишати скарги у відповідні організації. Коли я отримую відмову від такої організації, я знову туди пишу їм, тобто апеляцію подаю. І для них, для цих шведських структур це дуже незвично. Тепер давайте повернемося до цієї токсичної дамочки, оцієї асистентки стоматолога. В її очах я також є конфліктною людиною, бо врешті-решт я з нею перестала спілкуватися. І коли я прийшла на прийом до лікаря в ту саму клініку, але я змінила лікаря, то вона йому асистувала в цей день.
І ви знаєте, у мене був зовсім інший настрій, тому що я вже прийняла рішення не спілкуватися з нею, так як вона дуже токсична. Я почувалася абсолютно так, наче я її бачу перший раз в житті. Але і одночасно я пам'ятала, що ні, це не перший раз я бачу цю людину в житті. Вона залишила дуже багато неприємних емоцій у мене в душі перед тим, як я прийняла рішення дати відсіч цій людині. І коли я прийшла на прийом до лікаря, я була з нею дуже стримана, ввічлива і холодна. Ну, от точно, як айсберг. І так як вона токсична людина, яка просто в конфлікті живе і завжди от шукає, де за що зачепитися, щоб почати скандальчик. І коли вона побачила от мій абсолютно холодний погляд, от абсолютно, я була абсолютно, знаєте, така нейтральна, як вода, 0%. І вона побачила, що в неї нема жодної можливості за щось зачепитися. І вона, мабуть, побачила впевненість в моїх очах, тому що до того, коли вона наносила свої удари, у мене, знаєте, так, <laughs> я була настільки розгублена, ну, чи розгублена, як сказати, охуєвша просто від того, що таке може відбуватися в стоматології, щоб отак залазили тобі в душу, в труси, такі питання приватні тобі задавали. І їй це подобалось. І от коли вона побачила, що абсолютно ноль, що ну, нема в неї жодного такого от молекулки, такої, щоб зачепитись і почати скандал, вона відчула дикий дискомфорт. І вона ж працювала з іншим лікарем, тобто не зі своїм чоловіком, який дозволяв їй там робити і дозволяє робити в кабінеті все, що вона хоче, то бо він там у неї підлеглий. А так як вона працювала з іншим лікарем, який точно-точно сильна людина, він отак спуску їй не дає. І токсичні люди це відчувають. І от для цієї токсичної людини я є конфліктна, бо я не даю їй ну, те, що їй необхідно. Конфлікт, як середовище для її існування. І лікар, і я, ми були реально от в своїх ролях. Я пацієнт, він лікар. І вона була вимушена бути асистентом. Ніяких питань мені вона не задавала, тому що вона розуміє, токсичні люди не дурні, вони все прекрасно розуміють. І в минулому відео я вам сказала про це, що це люди-рентгени, які зчитують тебе, ну, отак, за секунди. Вони знають, що можна, що не можна, а потім починають зондувати, пресувати тебе і просто посувати твої межі, твої кордони, щоб просто тебе задавити. Так от тут вона відчула, що не тільки з цим лікарем не можна поводитись як хабалка, а треба поводитись як його асистентка підлегла, яка сидить, заткнула рот і мовчки слухає, що їй скаже лікар. Бо така професія – сидіть і будь меншою. Асистент – це асистент. Він не може сидіти на голові у боса і керувати їм. Це парадокс.
Але вона й побачила, що і я вже інша людина, що я більше їй не дам міліметра моїх кордонів. Вона злилася, бо у токсичної людини забрали можливість створити конфлікт. І от тут було зараз співіснування мене, сильної людини, і токсичної людини. Так от для токсичної людини я була конфліктна людина. І я знаю, як сильна людина, чому ця токсична людина конфліктна. Бо, як я сказала, вона дихати без цього не може. Тож, от тепер я така конфліктна людина, значить, в очах цієї токсичної людини. Я неприємна людина у офіційних організаціях. Я можу вважатися неприємною конфліктною людиною для своїх пацієнтів, яким я відмовляю у тому, щоб вони сіли мені на голову, ножки звісили, та ще і щоб поменше платили, або і зовсім безкоштовно. Тому для мене отак от поділяється цей світ стосовно так званих конфліктних людей. І знаєте, як казала колись Ранєвська, коли якщо вам про мене наговорили гадості всякі, то не вірте, насправді я ще гірша. Я зацікавлюсь скоріше конфліктною людиною, і вона мені буде цікава з точки зору подивитись, це токсична людина, яка живе в конфлікті, і це її спосіб життя, чи це сильна людина, яка не дозволяє переходити власні кордони соціуму, приватним людям, родичам, друзям, колегам. І от така людина мені буде цікава з точки зору взяти з неї приклад і повчитися, а як же ж це так от можна чітко, класно відстоювати свої кордони. Бо стосовно мене, як я сказала, я вчуся на своїх власних помилках. І тут я от у стосунках з цією асистенткою я навчилася не реагувати, як я це робила, не віддавати серденьку і душеньку свою на заклання от оцій токсичній, ну, абсолютно, от, знаєте, настільки отруйній людині, як гадюка. Да, навчилась, але я навчилась цьому через кризу, через те, що я була без енергії, я не могла там, як я вам розказувала, день ходити на роботу. А людина сильна, вона просто йде і все, вона бачить тільки себе, вона не бачить оце сміття космічне, яке намагається, шавки оці, які гавкають, да, як то кажуть, що собачки гавкають, а караван іде. От мені цікаво, от я можу так, от я, це прям моя мета, щоб от бути саме такою людиною. Я вам скажу ще одне, з чим ви можете, можливо, не погодитись і сказати, ну це ви вже, dr. Zlata, очкарічка ви наша, вже щось ви несете пургу. Ви знаєте, я думаю, що чим заможніша людина, чим більше в неї грошей, Тим сильніша ця людина просто повинна бути, бо по-іншому вона не збереже свої статки і не зможе їх приумножувати. У мене ще одна мета – розвиватись фінансово, ставати заможнішою більше, більше і більше. І це також є запорукою моєї впевненості і моєї сили. Тож, підвожу підсумки. Я вважаю, що в чистому вигляді конфліктних людей не існує. Існують токсичні люди, які живуть в конфлікті, бо це є природнє середовище їх виживання. І є сильні люди, які поводяться настільки незалежно, що для соціуму вони вважаються, такі сильні люди, конфліктними, бо вони вміють сказати «ні» вчасно і сказати «так». І обрати свою точку зору як основну для того, щоб діяти. Не бігать і не питать, що ти думаєш про це, а оця кофтинка мені йде, а як ти думаєш, чи мені перекрасить, чи перефарбувати волосся і так далі. Це все ознаки невпевненості. Токсичні люди живуть в конфлікті, бо в них дуже низька самооцінка. Сильні люди мають об'єктивну самооцінку, тому вони завжди вирішують все самі. І соціуму це не подобається. Сильні люди вміють відстоювати свої права на юридичному рівні, тож можуть вести діалог на, ну, я, наприклад, я не юрист, але щось десь підчитати, подивитися, вчитатись, не полінуватися, прочитати контракт, да, і щоб показати і аргументувати. То такі, да, люди вважаються конфліктними. Бо, як то кажуть, знаєте, не вдалося проковтнути, то довелося випльовувати. Да? Не вдалося з'їсти, ото сильна людина. А як не вдалося з'їсти, то що? То це якась фу, яка невкусна тьотінька, яка вона сучка така, крашена чи не крашена. А насправді сильна людина. Сильна людина – це заможня людина, сильна людина – це та, яка може розвиватися, може дозволити собі саморозвиток. І я рівняюсь саме на таких людей, на сильних, заможніх, люди, яких є статок і в голові, і в кишені. А що про це думаєте ви? Пишіть. Буду рада почитати ваші коментарі і подискутувати з вами. А хто для вас такі конфліктні люди і який у вас є досвід спілкування з конфліктними людьми, як це все там у вас вирішилось, або чи були ви самі, або є з репутацією конфліктної людини. На все добре, мої милі, підписуйтесь. Я за вами сумую, але не маю можливості робити відео, як раніше, кожний тиждень, бо багато роботи. Ну, багато дуже людей зараз, які на четвереньках приповзають в клініку, тому що люди не звертаються вчасно по допомогу і потім вже, ну, як то кажуть, звертаються, коли вже все. Боржомі пить пізно. Всім нам миру і добра! Слава Україні! І героям нашим слава!